Новий місяць – нові податки. З першого жовтня в Україні зростає військовий збір для найманих працівників з полутора відсотків до п'яти. ФОПи третьої групи будуть додатково сплачувати один відсоток від доходу військового збору. А фізичні особи-підприємці першої, другої та четвертої групи платитимуть фіксовану суму десять відсотків від розміру мінімальної зарплати на місяць. Це вісімсот гривень.
Держава вперше прийшла до людей з проханням про те, що у зв'язку з невистачанням грошей на фінансування армії необхідно підвищити системний, системний бюджетоутворюючий податок, це військовий збір, на три з половиною відсотки для всіх. Тобто всі ми з вами будемо сплачувати більше на три з половиною відсотки від власного доходу для того, аби профінансувати армію. Якщо говорити про суперечки, то мені здається, що ну, тут суперечки можуть бути тільки від лукавого, бо насправді абсолютно зрозуміла вимога чи прохання навіть від держави до е, населення про те, що якщо не вистачає грошей на основну, основний наш видаток – це фінансування армії, то кожен повинен взяти посильну участь в її фінансуванні.
На підвищенні податків наполягав ем ве еф для розблокування фінансової допомоги від фонду. Видання Bloomberg писало, що саме це, на думку кредиторів, допоможе закрити дірку в бюджеті і вирішити проблему дофінансування армії.
Захід з не дуже великою охотою нам, на жаль, допомагає, і нам потрібно якось показувати приклад, власним прикладом показувати, що ну, ми принаймні готові збільшувати фінансування за рахунок власного гаманця, так і з такою, з такою диспозицією нам буде набагато простіше йти до західних лідерів і казати, що ну, хлопці, дивіться, ми зробили все, що могли, ми підвищили податки, ми збільшуємо самодостатність, але ми просимо, щоб і ви також, і ваші платники податків з нами більше поділились.
Новий закон передбачає, що з офіційної зарплати найманих працівників роботодавець тепер сплачуватиме на три з половиною відсотка більше податків. Тобто, якщо у вересні з кожної тисячі гривень треба було заплатити сто дев'яносто п'ять гривень податків, то тепер ця сума зросте до двохсот тридцяти гривень. Що стосується ФОПів третьої групи, то якщо раніше вони сплачували загалом п'ять відсотків податків або п'ятдесят гривень з кожної тисячі, то жовтня доведеться платити шістдесят гривень. Для фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої групи військовий збір буде фіксованого розміру – вісімсот гривень. При цьому механізм, як стягуватиметься додаткове оподаткування з ФОПів, поки не розробили.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік ці зміни вже є більш важливими, тому що там ціна питання набагато вища. Там мова йде про порядок десь чотирьох мільярдів доларів додаткових.
Головне питання, яке нині турбує українців – хто ж платитиме цей додатковий військовий збір? Нині усі податки за найманих працівників платить роботодавець. У нас немає процедури, коли людина платить за себе сама. Коли десять років тому тільки ввели військовий збір, він теж автоматично ліг на плечі роботодавців. Багато в чому це стосується і ФОПів, адже за даними бізнес-асоціації в Україні третина фізичних осіб-підприємців – це так звані ФОПи на зарплаті, яких роботодавці просто офіційно не оформлюють штат, щоб зекономити на податках.
В державному секторі це просто означатиме, що люди отримують на руки менше грошей. В приватному секторі, можливо, частина компаній просто підніметься зарплати офіційні так, щоб людина на руки отримувала стільки ж, скільки і раніше. Відповідно, люди можуть не відчути зміни військового збору. Але насправді відбудуться абсолютно інші процеси. Бізнес отримає суттєве збільшення навантаження на фонд оплати праці. Повернеться до практики зарплат в конверт.
Тож для багатьох українців підвищений військовий збір стане першим податком, який і справді доведеться платити з власної кишені.
Що стосується бізнесу, який готовий взяти на себе збільшення податку, це приблизно половина компаній. Але насправді думаю, що буде трошки менше. Чому? Вже відбулося суттєве підняття зарплат через просто нестачу, фізичну нестачу персоналу. Бізнес вже на межі прибутковості.
Якщо говорити про те, що ці податки підвищення сплачують лише добросовісні платники чи так звані білі платники, то я не хочу нікого шокувати, але всі податки в державі платять білі платники. Всі податки. І підвищені, і не підвищені, будь-які податки. А ухилянти, вони на те і ухилянти, щоб, щоб податки не сплачувати.
Однак представники бізнесу переконують, альтернатива була. Вони наполягали на піднятті Пе Де Ве на два відсотки. Таким чином, пояснюють, оподатковувались би не доходи громадян, а їхні витрати. Цей варіант, як більш прийнятний, називала і місія Ем Ве Еф. Крім того, кажуть підприємці, уникнути сплати Пе Де Ве значно складніше, ніж платити зарплату в конвертах.
Пе Де Ве – це те, що сплачує сам покупець. Підняття Пе Де Ве на два відсотки суттєво не збільшить тіньову частину, але суттєво збільшить е, надходження державного бюджету. Бо дуже складно обійти Пе Де Ве. Дуже складно в нинішніх умовах.
Однак депутати вирішили збільшувати саме податок на доходи, тобто військовий збір. Порахували, підвищення Пе Де Ве на два відсотки спровокувало би ріст інфляції тільки за результатами дві тисячі двадцять четвертого року на понад десять відсотків.
Якщо ми підвищуємо ціни на три-чотири відсотки, то відповідно росте інфляція. Це й було основним аргументом відмовитися наразі від підвищення ставки П Д В.
Та підприємці цей аргумент відкидають. Ціни і так зростуть, бо бізнесу треба якось відбивати нові податки.
Переважна частина бізнесу е, якраз спробує перекласти на споживача це, тобто підвищить ціни, що призведе якраз до, до всіх цих наслідків інфляційних, які, яких так бояться в чинній владі. Частина бізнесу перейде до тінізації, це близько десяти-п'ятнадцяти відсотків підприємств. Ну, в цілому ми на десять відсоткових пунктів прогнозуємо збільшення тіньової частини зарплат.
Також нові правила передбачають збільшення оподаткування надприбутків банку з двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Але на клієнтів це теоретично може вплинути хіба тим, що зросте тарифна політика банків. Початково МінФін пропонував ввести й додаткові податки, однак в результаті консультацій ці норми із законопроєкту прибрали.
Якраз те, що є зараз, і є результатом наших діалогів двохмісячних, безперечно, є, є результатом наших двохмісячних діалогів з бізнесом.
І є той компроміс, так?
І якщо на початку МінФін просив сто двадцять п'ять мільярдів, то зараз ці сто двадцять п'ять мільярдів перетворилися в п'ятдесят сім мільярдів. І це якраз і є результатом компромісу. І діалог був дуже-дуже-дуже конструктивним з обох боків, і з боку МінФіну, і з боку бізнесу. Ми робили це на базі комітету, ми модерували цей діалог. І, власне, те, що вийшло, це і є якраз дуже-дуже-дуже таким, ну, м'яким компромісом для нашого бізнесу.
Нове оподаткування має запрацювати уже з першого жовтня, хоча законопроєкт, який його запроваджує, поки ухвалили лише в першому читанні. Це означає, що документ або вступить в дію заднім числом, або підвищений військовий збір стягуватимуть з листопада. Однак в тому, що нові норми ухвалять, сумнівів нема ні в кого.